дві тисячі шістсот сорок зелених насаджень і ще купа тротуарної плитки на сто двадцять два мільйони шістсот вісімдесят вісім тисяч. Ви будете здивовані, але це кошти, які хоче отримати міська влада на добудову сміттєпереробного заводу. Взагалі сума, яку просить міський голова, щоб отримати кредит, становить сімсот вісімнадцять мільйонів гривень або шістнадцять мільйонів п'ятсот дві тисячі євро, про що є офіційний документ від ел ка пе «Зелене місто». З цієї суми три мільйони п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч – це кошти, які взагалі підуть невідомо на що, тому що їхні бюджетні призначення не розписані. А решта, запитаєте ви, а решта – це просто тупа, примітивна крадіжка грошей з міського бюджету, яку хочуть оформити чиновники під соусом добудови сміттєпереробного заводу. Вдумайтесь, протипожежні насоси хочуть закупити по ціні в шість разів дорожче. Дощоприймач для стічних вод ємкістю двісті метрів кубічних, який максимально коштує триста сорок тисяч, хочуть закупити за п'ять мільйонів. Якщо вони навіть будуть купляти сталевий з нержавійки, то він коштує мільйон гривень, але аж ніяк не п'ять мільйонів. І так кожна стаття видатків – це корупційна схема, на якій чиновники